Привіт! Сьогодні пропоную приготувати вологі ягідні мафіни. Для приготування нам потрібно молоко, цукор, яйця, вершкове масло, борошно та розпушувач і ягоди, в мене лохина і сливи. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. М'яке вершкове масло об'єднуємо з цукром і збиваємо десь приблизно 5 хвилин. Коли масло об'єдналось з цукром, по черзі будемо додавати яйця. Кожного разу гарно перемішувати, так, щоб маса почала світлішати. Вершково-яєчну масу будемо просіювати борошно і розпушувач. Після чого все гарненько перемішуємо. Додаємо молоко і знову гарненько перемішуємо, так, щоб маса стала однорідна. І тепер можна додавати ягоди. В цьому відео я використовую лохину і сливи. Ви можете використовувати любі ягоди або фрукти, які не пускають багато соку. Тісто виходить дуже ніжне і ароматне, за що я його полюбляю, що воно не осідає. І якщо вам, наприклад, потрібно щось ще зробити, воно може постояти без проблем. Розігріваємо духовку до 170 градусів і підготовлюємо наші форми для випікання. Це можуть бути як капкейки або мафіни, або ви можете випікати великим кексом, як вам більш подобається. Тісто не дуже росте, тому заповнюємо капсулу більше половини. Випікаємо кекси приблизно 30-40 хвилин.
З цієї кількості тіста у мене виходить приблизно 16 мафінів. Є дуже багато варіантів тіста на кекси, але я полюбляю це за те, що воно виходить дуже ніжне і вершкове. І ви можете не боятися, що тісто буде сире. І я вам це доведу. От подивіться, ви подивіться на цей мафін. Він вийшов соковитий, дуже багато ягід, а якщо він ще охолоне, він буде просто мега смачний. Спробуйте, і я впевнена, що ці кекси ви будете готувати постійно. Смачного!